Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про е, переваги і недоліки системи p two p. Е, і на екрані ви будете е, наблюдати на те, що на p two p у бі- криптовалютній біржі е, Bybit. <clears throat> Тому почнемо. Для початку, е, що таке p two p? Е, p two p це простими, якщо простими словами, це грошові перекази від однієї людини до іншої. Або, точніше, обмін грошей е, є за певним курсом. Е, І насчет безпеки p two p. Оскільки багато серверів надаються фінтех-компаніями, які покладаються на технологію захисту даних клієнтів, то p two p платформи і, ну, і на біржах є зазвичай безпечними способами, способами операцій. Але, як і в разі будь-якої системи грошових переказів онлайн, ви завжди повинні бути уважні до того, як і кому ви будете скидувати гроші. Так як найчастіше на точніше, зачасту найчастіше на деяких деякі платформи або навіть на, без, на тих, що безпечні, бувають мошенники, які для початку дадуть вам запевнитись, що вони <clears throat> безпечні, тоді як ви будете скидувати, наприклад, десять чи двадцять доларів, а тоді як ви будете починати більше, з більшим обсягом п'ятдесят, сто і так далі доларів, то вони почнуть вас кидати на гроші. Тому насчет цього будьте уважні і на платформи на p two p, які ви не чуєте або не знаєте насчет їхньої безпеки і, і надійності, то краще <clears throat> не ризикуйте і подивіться, чи вон, для початку, чи вони безпечні перед тим, як на них, як на ним, перед тим, як робити там операції із обміном грошей. На p two p можна дуже хорошо заробити, як осо-, особливо якщо ви ще когось запросите із друзів, які в цьому зацікавлені. І тому і давайте перейдемо до плю-, до переваг p two p. І перше, це те, що вони прості у використанні. В поперед... В одному з попередніх відео я вже показував, як я на Bybit робив в операцію і з покупкою ю ес ді ти. І вони, як ви можете там побачити, ссылка на відео буде для тих, хто не бачив в описанні, то подивіться, для тих і подивіться відео. Тому там на p two p, ось на Bybit, дуже все просто і ясно. Друге, це дуже вони зручні і дос-, досить безпечні. Ну, я у-, про безпечність я вам уже трохи вище говорив. І також про зручність ви можете бачити в попередньому відео. І третій плюс — це те, що гроші зазвичай доставляються швидко, і криптовалюта, яку або ще якась валюта, інша валюта, в якій ви торгуєте на p two p, проходять швидко в власнику. І насчет недоліків. Перше, це те, що ви не можете отримати відшкодування або відкалтикати транзакцію, якщо ви надіслали гроші на тому користувачеві. Насчет цього це уже, уже на совість того користувача, якому ви відправили гроші. Так як я один раз вказав, ось на Bybit, вказав одну суму, закинув менше, потім відмінив ордер, і мені користувач, якому я скинув гроші, вернув повну суму.
Тому це все на, уже на совість на користувача, якому ви скинули. Друге, це, другий недолік — це те, що вам може знадобитися, якщо ви також продаєте, ну, якусь криптовалюту, наприклад, то вам знадобиться підтримувати баланс і регулярно поповнювати рахунок для здійснення платежів. І третє, це деякі перекази можуть тривати до трьох робочих днів. Це на, насчет окремих платформ для P два P. Та, і наш, якщо ви хочете, щоб я їх цьому так само розібрався і вам розповів, то пишіть в коментарях про це. І четверте, це четвертий недолік — це те, що, як правило, вони працюють лише для операції у, в одній валюті. Точніше, якщо ви, якщо користувач вказав, що, наприклад, він приймає ті, тільки в гривнях і дає вам певну криптовалюту, то ви не можете йому скинути, наприклад, долари, євро чи ще як, чи іншу криптовалюту. криптовалюту. Ви маєте тільки йому надсилати гривні і на той сервіс оплати, який він вказав. І те, як проводить опера... операцію на Bybit, я, я вже казав також вище у відео, що я зняв відео про це і вже воно є на каналі, тому якщо ви ще не бачили це відео, тому переходьте по ссылці в описі і, і, і продивляйтеся, як кому буде цікаво е, поповнювати свій баланс на Bybit через систему P два P. Так як я ось е, пробував в інше, в один клік, то раніше тут е, був, був якийсь збой у них, але вони швидше всього вже ось, як ви бачите, е, це, е, це вже якраз тут пофіксив і вже тут все працює.
І також, як, якщо ви хочете також, щоб і якщо ви хочете ще якісь е, цікаві відео, які вас, вам цікаві, то на цікаві вам теми, то пишіть в коментарях. Я буду старатися знімати всі ваші пропозиції, ті, які вам цікаві. І, і якщо уже хтось написав коментар про, про ту тему, яку вам цікаво, то ставте йому вподобайку, щоб я бачив, що б та тема вам цікава. І на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І всім пока.